Особисто я таких клавіатур ще не зустрічав. От реально, скільки клавіатур тестував на каналі, такого ще не бачив. Як тільки знайшов цю клаву в інтернеті, одразу написав виробникові, попросив відправити даний борт і одразу почав тестувати, щоб розказати вам в цьому відео про таку круту модульну клавіатуру. Це TMICE, модульна клавіатура, яка складається з чотирьох частин, і ви можете кастомізувати собі окремо. Тобто можна купити одну клавіатуру саму по собі, можна окремо купити блок з ефками, блок з регулятором гучності та програмованих кнопок, а також нампад. Тому сьогодні в цьому відео в деталях розповім про цю красуню. Буду дуже вдячний за підписку на канал, лайк цьому відосу, ну і один скромний коментар під цим відео. Отже, ось так клавіатура виглядає в повному зборі. Ви це вже могли побачити. І одразу відповідаю на питання, що якщо клавіатуру підняти чи її рухати, всі модулі між собою тримаються доволі непогано. Звичайно, її не варто трясти або, знову ж таки, інтенсивно, скажімо так, перевертати, але все ж таки всі модулі тримаються. І фішка цієї клавіатури, яка заключається в тому, що ви швидко можете ці модулі знімати і можете легко і просто, коли вам потрібно, використовувати різні варіанти клавіатур. Наприклад, у вас такий є формат взагалі з ефками. Якщо ви граєте, вам не потрібен нампад, ви собі поставили ефки, якщо вам треба, і ось у вас така клавіатурка. Не потрібні ефки, ви їх зняли. І клавіатура взагалі дуже компактна і теж виглядає прикольно. Знову ж таки, потрібно, легко поставили, підключили кабель, і у вас все працює. Потрібен вам регулятор гучності, ви, наприклад, на стрімі працюєте. Підключили, у вас є регулятор гучності, швидкі дії, це все можна налаштовувати, я покажу. Не потрібно, зняли. І все це магнітиться дуже просто і тримається при тому гарно. Стосовно блоку нампад так само, якщо вам потрібно щось рахувати або потрібен нампад в певних там іграх, не знаю, ви його також поставили і при потребі легко його зняли. Клавіатура дійсно має прикольну задумку, і мені ці комбінації всі дуже подобаються. Давайте безпосередньо почнемо з самої клавіатури. Значить, клавіатура у нас виконана із алюмінія. Алюміній якісний, мені подобається, як клавіатура виглядає. Дизайн тут класичний, простий, більше такий офісний, але знову ж таки підсвітка розбиває весь загальний дизайн, тобто вона трошки ігрового стилю надає. Кейкапи тут пі бі ті, вони білого кольору, символи не просвічуються, підсвічення буде тільки навколо кейкапів, але знову ж таки тут фішка клавіатури якраз в модульності. По збірці, по виконанню питань немає. Клавіатура виглядає і дійсно виконана класно. Це така монолітна конструкція, звичайно, це метал, товщина стінок алюмінія тут хороша.
І магніти, на яких фіксуються модулі, дійсно тримають дуже добре. Клавіатура доволі тяжка. Що мені сподобалося, що такого незвичайного є, можна подивитись на нижню частину корпусу, тут є гумові ніжки, і також є одна суцільна ніжка, яка у вас таким чином так само магнітиться. Ви попадаєте в паз, все, у вас зафіксувалось, воно тримається. На цих ніжках клавіатура не їздить, вона дійсно стоїть міцно, це теж однозначно плюс. Певний кут вона вже має. Клавіатура безпосередньо дротова, і вона підключається відповідно по роз'єму по центру. Він універсальний, в принципі, ви, якщо сюди блок ефок, получається, ставите ось таким чином, він по факту у вас дублюється і сюди ви підключаєте зарядку. Знімаєте, підключаєте зарядку сюди. От. В принципі, по конструкції тут все просто зрозуміло. Конектор у нас є тут, конектор є тут, збоку і тут збоку також. Кейкапи, як сказав, клавіатури пі бі ті. Давайте я вам знімлю декілька кейкапів і покажу, як це все діло виглядає. Значить, ось у нас кейкап. Товщина стінок, ну, така середня. Якість кейкапів даної клавіатури мені подобається. Якщо враховувати ціну клавіатури, вона коштує сто доларів, тобто сама клавіатура без модулів, то кейкапи дійсно тут непогані. Хоча завжди ви можете їх замінити. Лиття пластику гарне, сам пластик такий, знаєте, він, ну, я не скажу, що слизький, але гладкий. Відчувається під пальцями гарно і, в принципі, стінки товщина хороша і нічого тут не гнеться. З мінусів кейкапів хіба можу відмітити те, що тут символи вже нанесені. Я не бачу, щоб тут було double shot, а, і, відповідно, вони з часом можуть стиратись. Але, знову ж таки, це кнопки, їх можна завжди поміняти. Як воно покаже на практиці, невідомо, але по відчуттю, і от е, я покористувався клавіатурою певний час, то, в принципі, все дуже класно. І профіль кейкапів, і відчуття, і, в принципі, символи теж якісно нанесені. З переваг даної клавіатури також є те, що клавіатура підтримує HotSwap. Тут встановлені рожеві перемикачі, вони не підписані якого це бренду, ну це, по суті, фірмові заводські свічі TMICE. Свіч мені подобається, він по відчуттю з заводу змащений, приємно ходить, плавно, без відчуття піску, якогось там тертя, знаєте, стінок, нічого тут не тре, не хитається зі сторони в сторону і при наборі воблінгу немає. Свічі у нас йдуть на п'ять пін, і тайпінг ви можете оцінити вже в кінці відео. У середині можемо побачити начинку клавіатури безпосередньо одразу по стабілізаторам. Стаби тут змащення практично не мають, там мінімальна змазка, але вони непогано і без змазки працюють. Якщо їх змастити, вони будуть працювати ще краще. В принципі, по стабілізаторах взагалі питань немає, і для клавіатури за сто баксів це хороші стаби. Плейт у нас виходить металевий. Під низом є шар шумки, свічпаду на платі немає, діоди знаходяться з північної сторони. Ну і, в принципі, як сказав, що тут HotSwap міняєте собі спокійно на любі інші перемикачі при бажанні. Всередині по відчуттю шумка є, тому що звук такий, знаєте, глухий, і клавіатурка видає такий, Тайпінг нижче середнього по шуму, я би так сказав. І для вух теж він доволі приємний. Нема відчуття звуку такого дзвону металу, цокання. В принципі, дуже класно. Ну і стаби самі відпрацьовують теж дуже гарно. Так, тепер переходимо до нампаду. Ось так він виглядає. Це конектор до самої клавіатури. Він теж має ніжку, вона отак фіксується. І нампад тримається теж дуже гарно на самій клавіатурі. Тобто ви так хоп, його закріпили, і у вас вже він тримається добре. При наборі нічого не з'їжджає, нічого не рухається. І ось клавіатура у вас так само стоїть монолітно, гарно в такому зборі з нампадом. Нампад, по суті, виконаний з того самого матеріалу, абсолютно весь той самий принцип, тут теж підтримка HotSwap, ті самі кейкапи безпосередньо, ну і та сама начинка у середині. Ось такий невеличкий елемент. Його можна також придбати на сайті окремо. Багато кому також буде корисна ось така штука, тому що це в нас регулятор гучності. Ви собі коригуєте гучність, якщо часто працюєте, наприклад, зі звуком або, наприклад, на трансляціях. Плюс маємо шість програмованих кнопок. Швидка дія, ви собі можете встановити там YouTube, там відкриття, Telegram, там якусь певну задачу, певну функцію, зробити скріншот. І це дійсно зручно. І знову ж таки, цей модуль виконаний абсолютно так само. Він теж має ніжку металеву. До речі, мені подобається все, наскільки гарно так продумано, відчувається в руках дуже приємно. Але є такий момент, що виходить, цей модуль, якщо ви хочете прикріпити, то він тільки кріпиться, відповідно, з лівої сторони. Тут магніту немає. Це так розташовано, що виходить, у нас цей модуль зліва, нампад справа, ну так як і має по суті бути в клавіатурі, але типу місцями для зручності поміняти, на жаль, немає. Але головна фішка те, що у нас є регулятор гучності з підсвіткою, він натискається доволі приємно, приємно крутиться, звук такий, знаєте, з чіткими відсічками, і мені подобається регулювати так звук. І самі кнопки, вони так м'яко натискаються, ну вони щось подібне, як на стрімдеках. От, приємно, м'яко, мають підсвіточку, відповідно, тут міні-екранчики, які будуть світитись. Ну а це безпосередньо блок з ефками. Той самий принцип, ось так вони його зробили, такий мінімалістичний теж дизайн. Якщо ми причіпимо його до клавіатурки, він теж міцно тримається. І якщо подивитись на нижню частину, то ніжка, вона відповідно кріпиться на самій клавіатурі. І одразу виникає питання, чи буде воно рухатись, чи не буде. Насправді, якщо ви натискаєте, воно рухатись не буде. Навіть якщо ви це інтенсивно робите, воно не хитається і не відчіпається. Це треба ще постаратися, щоб воно перекинулось клавіатура, або щоб сам цей блок з ефками просто відвалився. Задумка даної клавіатури дійсно класна. І в багатьох сценаріях я впевнений, що багато людей, хто використовує урізаний формат клавіатури, без ефок, без нампада, наприклад, в іграх. Буває моменти, коли ефки потрібно, ви собі причепили. Буває момент, коли дійсно треба нампад. Ну, а регулятор гучності, наприклад, я дуже часто використовую, коли працюю зі звуком, ну або, знову ж таки, там, якщо проводити трансляції, це буде дійсно зручно. Плюс програмування кнопок – це дуже круте рішення. З переваг також хотів би відмітити, що клавіатура підтримує софт. Його можна також завантажити на macOS.
Я теж був здивований, не тільки на Windows. На macOS софт виглядає безпосередньо, як зараз ви можете побачити на екрані. Ви тут можете програмувати всі кнопки, можете налаштовувати клавіатуру, як ви хочете. Ну і, в принципі, він інтуїтивно зрозумілий.